Це стрілок. Ой, стрілок, це бродяга.
Скіф, що відбувається? Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
А? Ага. Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли.
Нам не вистачило часу.
Що з моїми людьми?
Вони під контролем моноліту. Мені шкода.
Травень 2012. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лунь та Сова. Основна ціль – квартет.
Південно-східний на 180. Орієнтир башта ревізії.
Ціль Сова. 345. Боковий слабкий.
Ціль квартет 400. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. 3, 2, 1. Це був день, коли вимкнулися всі установки, і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш?
Це пуста гільза. Нагадування про той день, коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте, браття, ви програли. Пробачте мені за все, що ви змушені робити зараз. Це була гідна спроба, Скіфе. Дякую. Будь сильним.
Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй. Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі. Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось?
З бродягою.
Бродяга? Так він тут, друже! Виходь! Може, ви бачили, хлопці? Бродяго! Ну ж бо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно.
Це в'язниця свідомості, а не життя.
Ти що, не чув представника? Не концентруйся на тут і зараз. Подумай, що можеш досягнути сяйва, позбутися темряви, що сковала, що не дає почути. Уяви вічну весну, Скіф. Без болю, без жалю, без страждань.
І без мене. Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою.
Знаєш, весь шлях ти був талісманом. Надихав нас. Я вірив тобі, а ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів! Зачиняй! Ти не вартий!